Хочу вам показати свої бересклети. Бересклетів у мене багатенько видів, і форчуна, і, ну, не пам-, не пам'ятаю, різні, різні. І два, це для мене таких дорогі мені. Бачите, трошки передавило. Надо буде обов'язково перев'язати весною оці ниточки. Тут я бачу, більш по свободі тримається, а тут уже передавило. Е, оці мене... Мені дуже подобаються бересклети. Це він на зиму такий почервонів. А так він взагалі класна у нього форма. Жовтий, такий він, не жовтий, він білий з зеленим. Дуже гарний. Ось така кулька. Ну, я питаюсь з нього кульку зробити. Ось такий. Зараз покажу ще один. Ось у мене ще один є бересклет. Він теж на штамбі. Штамб, я вам хочу сказати, десь метр п'ят, метр шістдесят. Ну, сам штамб метр п'ятдесят. А ось, кстати, до речі, ой-ой-ой-ой, оце я допустив до такого, не треба допускати. Ой, ти що, ти що, це я даю. Надо срочно буде перев'язати уже весною, щоб тут нічого не этот, за зиму не этот, не поселилося. Весною обов'язково перев'язати треба. Ех. Мені дуже подобаються ці рослини, бересклети. Він в цьому році, ну тут вже не тре-, не видно, ну, він цвів, і отакі в нього ягідки. Він дуже гарно, ну мені дуже подобається, дивіться. Оці білі гілочки, оці білі такі бутончики і такі полосочки білі. Ну дуже класно. На штамбі. Хочу зробити таку велику-велику шапку. <laughs> Такий буде м'ячик. Думаю, в мене це вийде. Ось точно такий бересклет росте, але не на штамбі. Отакий го. Я його посадив спеціально під оцією арочкою. Ось він. І його направляю сюди, вверх. Ось бачите, вверх він в мене підв'язаний, щоб воно мені почало плестись. Я розумію, що багато для цього треба часу, навірно. Прийдеться трошки почекати, дасть Бог життя. І я думаю, воно піде. Це дуже класно. Я дуже, ну, ну, мені дуже подобається. Я бачив багатенько разів про те, як бересклети плетуться по трубам, по аркам, їх підв'язують. Воно дуже шикарно смотриться, дуже. Так ось є в мене бересклети отакі міленькі. Я спочатку думав його кущиком тримати. Потім бачу, така длинна гілочка пішла. Думаю, ладно, підв'яжу, щоб воно було хоча б там, ну, може там п'ятдесят сантиметрів, може там трошки вище. Хай би собі було. Воно коло юки нитчатої. Думаю, хай собі тут росте. Отакий в мене є Ще в мене бересклет, теж таким білим, уже білими полосочками і рожевими такими він становиться рожевим. Це я посадив його сюди спеціально, щоб він заплів мені оцей стовп. І бачите, така длинна гілочка. І я його вже трошки притримав скобами. І ось в мене він тут така гілочка росте. Ось такі, дивіться, які гілочки. Бачите, які листочки гарні. Вічно зелене. Воно ще молоденьке. Це я зовсім, чесно, в прошлому році посадив весною. Теж купив горшку. І дивіться, обожнюю, обожнюю, обожнюю. Класна штука. Ще бересклет один я посадив отут, біля труби цієї. Тут в мене натягнута проволока для винограду. Ось такий. Я його в прошлому році весною посадив. Приріст був зовсім ось міленький, маленький. Теж такий. Бачите, біла полоска посередині, але стволики зелені. Не так, як той. Той був такі білі були, білі гілочки, і біла полоска, і білі такі якби почки. А тут зелені. Хоча старі ось білі. Може, що в тіні. Коротше, побачимо. Я його теж хочу, щоб він мене плівся. Якщо це з того роду, які плетуться, ну, щоб не було воно низеньке. І ось, друзі, мій старожил. От такий бересклет. Він, ну, сантиметрів, десь, мабуть, трошки більше за метра, вишки, за вишки, але його обрізаю. Тут в мене гібіскуси ростуть сирійський, такий темно-рожевий. Я не хочу, щоб воно там якби конкурували тут за місце, тому я його так обстригаю. Ці віточки теж обстригаю. І дивіться, він теж повністю білий, білий, такий жовтий з зеленим. На зиму він якось зеленішає, такі стають віточки більш захисного кольору, такі розовіють, оранжевіють, зеленіють даже. Ось він. Він, він не повністю зелений, це воно так як зараз, а він літом ну дуже-дуже такий рябенький, гарний. Я його думав кущиком тут робити, як, наприклад, тут є. Я тут хотів шариком його робити. Потім зрозумів, я навіть ще не знав, що таке бересклета, якщо чесно. Тільки-тільки оце один купив, і я поняв, потім такі гілочки пішли, і прям такі, як воздушні корінці в нього є. І ви знаєте, і я поняв, що, слухайте, надо погуглить, подивитися в інтернеті. Я подивився, а там, оказується, бересклети арки заплітають. І я такий, все, я все зрозумів. І я його взяв і забив сюди. Спочатку дерев'яний, такий, типу, як держачок, його прикріпив, а зараз взагалі металічну таку профіль <laughs> туди за этот, і його підв'язав. І тепер в мене отакий класний кущик росте. Він такий прям, знаєте, от рядишком у мене туя смарагд росте, дивіться. А тут отака штучка. Прям як туя.
Так що, отакі в мене бересклети. У мене їх багатенько, мені вони подобаються. Ще дуже хочу я японський бересклет, але то вже потім.